Усім привітики! Хочу трішки показати коротеньке відео свій город. Тут у мене полуниця, дві такі грядочки по одному рядочку. Цей третій рядочок це подвійний, де-інде вже починається зав'язь. Але полуниці я вже бачу, що буде мало, тому що кожен день я ходила над кожним рядочком, перевіряла її і зривала, дуже багато було з чорними серединками. Полуничка, яка померзла. Ось ви можете побачити. Ось таке. Це вже ягідки тут не буде. Я ходила по всіх рядочках і зривала. Тут буде ягідка. Так. Ось також. Зараз фокусую. Ось, ось такі ягідки потрібно зривати, тому що тут уже не буде, врожаю взагалі не буде. Це вона померзла. Зараз покажу свої гряди далі. Це рядочок я восени саджала. Сорт румба. Вона дуже рання і хочу сказати, що вона дуже ніжна. Ось, бачите, тут уже не буде ягідки. Тут не буде. Мурка. Димок. Іди, не заважай. Тут не буде, ось чорна. Взагалі не знаю, чи з румби що-небудь. Що-небудь попробуємо в цьому році чи ні. Так, далі. Тут не буде. Ось бачите, і так кожен день ходжу і збираю, і викидаю. Тут не буде. Взагалі. Ця весна в нас морози. Спочатку було дуже тепло. Березень видався дуже теплим. Зате квітень нам все підпортив. Зараз травень, тепла немає. Ну, ось тут, схоже, буде ягідка. Ось. Так, тут буде ягідка, якщо все добре, тут. Тут не буде. Зриваю. Тут не буде. Тут буде. Ось дивіться, скільки, скільки могло бути ягідок. Бачите? Це лише з одного рядочка. Рядочок п'ять метрів, одинарний.
Так, що тут у мене ще є? Цибулька, часничок. Зараз підемо туди далі, до тих грядок, які накриті, замульчовані чорним агроволокном. Ось мої грядочки, я підійшла ближче. Один рядок я постійно накриваю. Тут у мене ремонтантна полуниця, сорт Віваро. І я накриваю від морозів. Ну, тут квіточки, наче все добре. Квіточки. Зав'язь має бути. Але її в мене тут небагатко. Мурка, ну куди ти пішла? Зараз одну хвилинку вижену мурку. Прогнала мурку, вона невдоволена пішла. Накриваю назад, тому що дуже холодно, вечори морозі. Нехай буде під накриттям. Так, йдемо далі. Тут у мене румба також. Це з цього маточного рядочка. Ну, як він в мене не маточний, грядка у два ряди. Але з неї я брала розсаду на той рядочок, що щойно показувала. Та ж сама картина, ягідки були кущі не вкриті. Ну, ось зав'язь є. Ось тут уже нема. Зриваю. Тут зриваю. Там, здається, має бути. Ось, бачите, яка прикрість. Ось. Тут є. Ось трішки є зав'язі. Поряд вириваю. Так, другий рядок так само. Тут навіть вже знайшла ягідку одну. Вже зав'язалась повністю. Ось. Якби було тепло, я думаю, вже б ягоди можна було б починати куштувати. А так вони померзли. Ось мерзла і сохла. Дуже шкода, дуже шкода. Ось погляньте. Із гряди з цієї скільки, скільки було б ягідок. Так все померзло.
Ну і третя гряда у мене під агроволокном. Сорту не знаю полуниці, вона теж відноситься до ранніх, дуже смачна, велика. Я її назвала сорт Ніжинський, тому що мені із Ніжина її передали цю розсаду. Тому Ніжинський. Тут трішки краще картина, трішки вона стресостійкіша, ніж румба, але також квіточки я тут такі знаходила. Це хочу показати вам свою майбутню теплицю. Ми з чоловіком її вдвох робили, я йому допомагала, притримувала там, де потрібно. Він все приварював, фарбувала. Фарбувала я теплицю. три на шість. Ось така має бути теплиця. Сподіваюся, цієї весни ми її доробимо вже. Дуже хочу я свою теплицю. З металу вона зроблена, з такого металевого профілю. Ось така краса вимальовується. Тут я намагаюся експериментувати і укорінювати свої вічно-зелені рослинки. Ну, то петрушка, то не вічно зелена. Ви бачите, майже нічого не залишилось. В минулому році я від-, відео виставляла, це така чималенька площа, укорінювала тую в Вудварді, але сталася спека минулого літа, дуже, дуже було спекотно. Я її вчасно не накрила агроволокном, і воно все вигоріло. Де-інде залишилось зелене, не знаю, чи щось буде, чи не буде тут. Вдасться щось укорінити, чи не вдасться, ну але все одно, все рівно я своє намагання не припиняю. Так, димок? Димок допомагає мені. У мене самшитик. Самшит уже укорінений. Я його минулої осені, здається, чи минулого... А ну, зачекайте. Я його минулого літа, вже під осінь, мабуть, пересаджувала сюди укорінений. Може, не під осінь, не пам'ятаю. Минулого літа це точно. Розсадила сюди, щоб він тут уже наростав. Те, що морозом було, прихопила, трішки пообрізала те, що померзло. Ну, здається, поки що все добре. Це верхівки салатові. Це вже цьогорічні ось молоді прирости. Невеличкі, але зараз вся сила йде йому на укорінення, на зміцнення кореневої системи, тому я його підстригаю. Він зараз невисокий, але буде міцненький. Ось такий гарний. Це мій самшитик. Поряд ось самшит, який іще без корінців. Минулорічне черенкування.
Живцювання, вірніше. Ну, ще немає тут. Є сухеньке, також посохло. Сухе повидаляти потрібно. Ну, побачимо, чи буде щось із нього тут, чи не буде. Тут також все, що підстригаю, все в земельку йде, а можливо, щось і вкоріниться. Вже вигребли тут. Забігає сусідська курка і портить мені всю картину, коли я не бачу. Тут у мене туя, смарагд. Нещодавно я коли стригла свої туї, то такий посадковий матеріал заживцювала на укорінення. Буде, буде видно, чи щось вийде з цього, чи ні. Це вже все, ось курка вигрібла, це вже сухе. Вже відкидаю. Це потрібно пролити. Не знаю назву цієї туї, у мене їх дві. Така незвичайний такий розкрас незвичайний. Не знаю, як вона зветься. Одну із них я постригла нещодавно кулькою, хочу, щоб вона була в мене як кулеподібна. Ось так. Смородинка моя. Чотири рядочки. Ой, чотири кущики. Вибачайте, вже під вечір слова плутаю. Чотири кущики. Вони ж у мене не молоденькі, тому я їх кардинально була обрізала. Наросли нове. Ну, де-інде вже завязі. Пару ягідок буде. Не буде великого врожаю в цьому році, але скуштувати трішки буде. Ось такі вони гарні у мене кущики. Ось так. Тут у мене редисочка. Ой. Ось така моя висока грядочка невеличка. Буквально я не знаю, скільки вона. Може, метр тридцять на метр тридцять, а може менше, метр двадцять на метр двадцять. Тут у мене редиска, вже залишки редиски. А між редискою я посіяла руколу. Ось вона сходить. Редисочка гарна. Зараз покажу. Рвати не буду, тому що ще не доїли то, що вирвана, і купила на ринку сьогодні. Тому рвати зараз не буду. Покажу так, як видно і так. Що редисочка є. Ось така гарна. Своя домашня. Цю грядочку я нічим не вкривала, вона витримала всі морози. Нічого вона не побоялася. Маленька грядка, але вона у мене тепла. Там накидала все, що можна під низом. Зверху трішки додала свого вже домашнього компосту. І, можливо, тому що вона тепла, то не злякалась ніяких морозів. Ось така редисочка. Дуже гарна.
Ось так. Це все на сьогодні, що хотіла вам показати.